Спікер тайм. Час, коли говорять. Актуальні теми обговорюють у нас. Важливі теми, гості студії та запитання слухачів. Спікер тайм. Час говорити конструктивно.
Це «Спікер Тайм». Сьогодні в гостях на радіо Київ генерал армії України Микола Маломуж. Добрий день.
Доброго дня.
3 грудня у Києві відбулася міжнародна науково-практична конференція. Ви теж взяли участь у заході як голова оргкомітету. Розкажіть, як проходила конференція?
Я хочу зазначити, що це знакова конференція, вона не рядова і навіть не скільки науково-практична, як це великий форум. Великий форум відомих людей в науці, освіті, технологіях, виробництві, в гуманітарній сфері. І він планувався як знаковий для обговорення шляхів подальшого розвитку України. Намітили якраз, яка концепція розвитку подальшої держави, зміни суспільства, цінності суспільства, пріоритет людини в першу чергу, її прав, свобод і самореалізації. Зрозуміло, це безпека держави, це технологічні напрямки розвитку, це інноваційні проекти, це те, що дасть нам нову перспективу на сьогоднішній день.
Як вам вдалося залучити таких поважних учасників?
Якщо сказати, це коло однодумців. Вони з різних сфер, різних вимірів, але це відомі академіки наші, відомі генконструктори, відомі політики, відомі аналітики, відомі гуманітарні діячі, відомі священники, практично представники всіх конфесій України і наші колеги із дипломатичного корпусу, 16 країн світу. Це об'єднала єдина ідея і бачення необхідності змін, що ці зміни назріли, як багато країн світу, які переходили перехідний етап. Приходила ситуація, коли було готово до цього суспільство, і сьогодні ми бачимо, що це готовність велика і тим більше надзвичайно активна, і бачить еліта.
Як на вашу думку, чим представників міжнародного кола зацікавила ця зустріч?
Вони давно супроводжують процеси в Україні, особливо сьогодні, коли надзвичайно потужна громадська активність, я би акцентував увагу. Тому в даній ситуації хотів би почути, а які ж конструктивні шаги, кроки подальших, так сказати, наших дій. Що скаже українська еліта, які ясно бачать ці перспективи? Чому не вдавалося? І що треба зробити, щоб ця перспектива була реалізована? Саме головне, що намітили конкретні практичні кроки реалізації стратегії національної безпеки.
Конференція минула. Що тепер? Чи чим плануєте ви займатися в подальшому?
Це початок. Ми всі прийшли до висновку, і в нас в нашій резолюції дійсно було зазначено, що ми створюємо потужну площадку, але всеукраїнського рівня. І якраз ці керівники і ці авторитетні люди, вони взялися за те, щоб гармонізувати відносини із цим суспільством і закликати до їх співпраці по цих напрямках. В подальшому буде розширення кола спілкування, будуть враховуватися всі пропозиції як громадянського суспільства, фахівців, особливо з регіонів. І якраз генерована вже буде нова ідея і нова стратегія, розглянута на новій конференції.
Як мені відомо, під час конференції була розроблена стратегія національної безпеки. Могли б докладніше розповісти, що це таке?
Ми визначили ті пріоритети, які надзвичайно важливі для держави сьогодні. Це дійсно формування нового суспільства з новою глибокою свідомістю. Свідомістю того, що ми дійсно стоїмо на перехідному етапі. Змінити треба економіку, щоб вона не була тіньова, а була передова. Змінити інноваційну сферу, щоб, так сказати, ми досягли нових вершин і догнали навіть Європу, як зробили країни Південно-Східної Азії. Змінити в першу чергу людину і свідомість, щоб вона орієнтувалася на вищі цінності. Це людина як проста людина, так і всі чиновники, включаючи керівництво держави, включаючи президента. Всі владні структури і, в першу чергу, особистості, які керують державою, повинні служити людині, захищати її і створити умови для самореалізації. Це основа. Відповідно, напрацьовані всі сфери, пов'язані із новою економікою, новими технологіями, особливо передовими. Це авіація, це космос, це радіоелектроніка, це кібернетика, це аграрний сектор, це оборонний сектор. Це якраз ті гармонічні зовнішні стосунки, які дозволять нам залучити біля 140 мільярдів інвестицій. Не позик, а інвестиції, які приведуть до нової економіки і до нових інновацій.
Тобто це перший такий крок, конференція.
Це потужний перший крок. Послідуючи, ми розпрацьовуємо, отримуючи якраз і підтримку і суспільства, і підтримку якраз знавців різних рівнів. Ми хочемо врахувати всі позиції. І, відповідно, другий крок – це вироблення вже практичних конкретних програм, які дозволять вже перебудувати суспільство, як в цілому державу, владу, так і конкретні галузі.
Я так розумію, що активно підтримують знавці та люди таких інших професій.
Ну, якщо ми говоримо про представництво і підтримку, навіть на нашій конференції це було 140 представників різних галузей, практично всього сектору, розпочинаючи від стратегічних тем державних, економіки, політики і тому подібне, охорони здоров'я, екології, житлово-комунальних послуг, виступав міністр бувший Кучеренко, соціальної політики, пенсійної реформи і забезпечення якраз в першу чергу все стосувалося прав людини, її перспектив і якраз можливості самореалізації кожного.
Пане Миколо, наостанок спитаю, як чи що треба зробити для подолання кризи в Україні?
Треба велика воля якраз в першу чергу суспільства і той частини, яка ясно бачить, яка поведе за собою людей. Не тільки на барикади, а якраз і на конструктив. Зараз ми ведемо пошуки, і люди ведуть пошуки навіть на майданах тих шляхів. Да, дійсно треба виборювати свої права, відстоювати їх, але треба і мати інструменти, як реалізовувати далі, як після Майдану, що буде далі, що нам робити. І це ми повинні дати цю програму. Це не тільки дати, а й прийняти участь в їх реалізації.
Тобто знайти стратегію.
Да.
Дякую, пане Миколо. Нагадаю слухачам Радіо Київ, що сьогодні в гостях був генерал армії України Микола Маломуж. Щасти вам, на все добре.
Дякую щиро, вам також щасти.
Спікер тайм. Час, коли говорять. Актуальні теми обговорюють у нас. Важливі теми, гості студії та запитання слухачів. Спікер тайм. Час говорити конструктивно.